Всім привіт! Набираю воду. Вчора зранку поливала цей квітник, що під хатою, той боковий увечері. Зараз початок на дев'яту вечора і я дві години поливала полуницю. Була в капелюсі, то аж волосся стало мокре буквально. А куди діватися? Все одно мені треба поливати троянди, ті, що спрейки прийнялися всі дванадцять і починають гарно прийматися чайно-гібридні, а їх треба щодня поливати, обов'язково, спека, не спека, щодня протягом місяця, щоб було красиво. Є мої чайно-гібридні ось в такому стані вже, як прийнялися. Є спреєчки. Ось поливаю, бачите, почала прийматися, а один від... відпадає, інша буде. Це спрейка, також ось спрейка. Ось спрейка вже буде цвісти. Чайно-гібридна, он також червоні листочки. Ой, я перекину трубу. А є чайно-гібридні ще в стані спокою, але й не пропадають. Он там заходить не буду, де сальвія, он там зелена просто. Ось також спреєчка. Десь місяць їм від посадки. Там також спреєчка прийнялася. А є чайно-гібридні, які ось. Ще тільки думають. Але зелені не засихають. І на тому добренько. Бусю ще не водила. Зараз трохи полю, я весь не буду зараз поливати. А полю троянди трошки так підділю і поведу бусю. А потім прийду і хочу обробити від хвороб, тому що є, бачу, бачу, є, ось розпускається ця фіолетова, моя найнеулюбленіша. Хоча, дивіться, подіяло, я відрізала сліпі пагони, ті, що вона півтора метрові повиганяла. Я їх взяла і безжально позрізала. І вона навикидала багато бутонів. Тому що, дивлюся, он є листя, пообкидала, аваланчі он там жовтенькі. А обробляти хоч рано вранці, хоч пізно-пізно ввечері, тому що через спеку просто не засвояться всі речовини. Вони просто випаруються, не вспіють навіть у листок попасти. Хоч з, прилипачем, хоч ні. Аж язик заплітається. Мені писали, радили Замульчувати мій квітник соломою. Ну, якось не знаю, люди. У кожного, звісно, своя думка і вільні робити зі своїми квітами все, що завгодно, але якось солома до мульчі. Ну, я приймаю тільки мульчу біля хвойних кору, спеціальну мульчу, а солому я цього не уявляю. Я одного разу <laughs> припахала всіх своїх давно ще, в дванадцятому, в тринадцятому, напевно, році, чи в чотирнадцятому, чотирнадцятому, а, замульчувати полуницю. Товстим слоєм гарно наклали ж все. Боже, які бур'яни перли, люди. І соломка ж була дрібненька, і не отаким слоєм. Я не знаю, ми туди тюків двадцять, як узять малих, на таку ділянку розклали. І що, я через два місяці виполювала все і виносила ту солому. Не знаю. І це не тільки через те, що бур'яни все одно ростимуть. Естетично я, я не зможу тоді дивитися на свій квітник. Я вчора полола тут. Повирізала портулак, бо портулак у нас не тільки на городі, а й по квітниках пішов. Зараз покажу. Там у нас ще зерно лежить учорашнє. Тому що квітники поливаються інтенсивно, а портулак любить полив і жарищу. І через те він пре аж бігом, он дивіться, який від жарі позакручувався, але росте. І там у тому квітнику я вчора все отаке повиполювала. Ось спреєчки тут також приймаються мої. А, покажу вам красу. У вас є таке? У мене раніше, раніше в нас були рожеві царські борідки або мірабіліс, а це жовті. І рожеві будуть розквітати, бачила. Там, де... А, он цвіте рожева. У мене зараз вода з відра потече. Он цвіте рожева. І така буде, як кирпич кольором. Також буде десь ще відкриватися. Як там мальви ваші, хто в мене купував. У мене ось такі залишились були, але малесенькі, це вони вже прийнялися ось. І які вже гарнющі ростуть. Ось навіть сама менша хвора була. І та росте. Ой, іти до води. Тому, якщо вам треба проводити обробки з трояндами профілактичні, то тільки пізно ввечері або рано-рано вранці, ще до четвертої ранку, щоб воно трохи засвоїлося в рослину. О, ще не пообрізала лілії, які вже остаточно. І трубчасті мої вже покидають мене. Ну, так гарніше глянуть, як чистенько. Може, мені хто допоможе ідентифікувати цю троянду? Жовта, не знаю. Вона така низенька. Ось такі в неї квіти. І вони, ну, не такі пластикові, як в Ель Торо, але теж такі дебелі. Там вон також чайно-гібридна приймається.
Ну, хоч троянди трохи радують. Ой, знову відро повне. Як стоїш над ним, так повільно набирається. Отак. Щас я їм зроблю кайф. Також відповідь на коментар, хто писав, що як вам гарно, що у вас квітник у холодочку. Люди, від хати є холодочок. У мене квітник від хати отримує холодочок лише ось оця смужечка. І це десь о шостій вечора. Сонце, я зараз покажу, де сходить сонце. Сонце сходить он там, іде по небу і сідає он там. У мене обидва квітники цілий день під палючим сонцем. Цілий день, самий пік. Тут з п'ятої ранку зараз сонце як зійшло, і до сьомої вечора оці всі рослини під сонцем. Тому це, це мій біль. Ой, і холодку. Хочу вже, щоб туйки виросли, оті, що попід забором. І трохи, трохи легше було хоч отим рослинкам. Вони не будуть так дуже затіняти, тому що відстань між ними буде пробиватися світло і сонце. Все, поливаю далі. Та-дам! Переміщення. Вивела Бусю. Трохи полила. Ну, думаю, що ми недовго, що буде не так темно, то я оброблю всі троянди. Ось ідемо. Оце, Буся, твоя мантелепа була тут дві години. Оце моя робота. Щось засихає, а полуницю поливаю. Пішли, пішли. Попереду ось мої огірочки. Фенікс дуже гарно зійшов і гарно пішов у ріст. А сремський таке, не про що, ось які. Красені огірочки. І також, он, де поливається, красніє портулак. Кайфує. Він кайфує. І ту полуницю он полила матушник наш весняний. Не радує. Погода, ця спека взагалі вводить в таке депресивне самопочуття. О. Наче ще такого нічого не сталося, щоб там помідори ще не згоріли. Але не знаю, чи то тільки у мене так.
На цьому буду прощатись, бо вже темнішає. Далі камера буде дуже погано передавати зображення. Буська сидить там он десь. І знаєте, що розвеселило мене останнє вчора і сьогодні? Ті люди, які пишуть, ой, Бусь, що це до нас спека африканська прийшла. Ви в школі вчились? Невже ви не в курсі, що в південній півкулі зараз зима? Я розумію, в них також на календарі липень, але по погоді в них зима. Подивіться погоду в Австралії, в Новій Зеландії, Південна Африка. В Аргентині сьогодні, по-моєму, аномальний мінус п'ятдесят два. А це Південна Америка. Можна було б подумати, Ріо-де-Жанейро, жара. Також Південна Америка, але ні. А люди <laughs> всі пишуть, що це якийсь експеримент, це до нас з Африки прийшло, їхня спека. Чому приходить? Нічому приходить. Там також Єгипет і Туреччина, по-моєму, вчора дивилася до сорока градусів також. Ну, як нашу бабу Мелашку не згадати, живим у яму не полізеш. Держимося. Всім на добраніч, всім прохолоди.